Сьогодні ми будемо грати в троль на мільне поле. Чи в честь мого повернення. Але перед початком цього відео, будь ласка, постав лайк, підпишись, напиши коментар та натисни на дзвінок. Так, друзі, чого мене не було? Ну, взагалі, ну, того, що я. Ну, мене забанили. Блін, блін, блін. Мене забанили, так, забанили. І по цьому я не можу. Не міг записувати відео. А чому чи у мене названня таке? Ну, дуже просто. Тому що у мене. Зараз. Тому що в мене. Просто, знаєте, така є функція. Не можна змінювати. Тобто, в 4, один раз в 14 днів можна змінювати. Ну, по цьому. Ну, от так. Якось. Так. Ох. Ні. Ні. Фу. А як тут? Як тут? Еу. Ні! Ні! Фу. Друзі, дуже обережно потрібно. Бла! Так. Ні, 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 ні. Фух. Ні. Фух. Ти... Чому я падаю? О, нарешті так. Друзі, а тут вже потрібно обережно. Друзі. О. Ні, блін. Але тепер я можу купити бананову кожуру.
Знаєте що? О, гроші змінюються. Якщо я йду назад, то гроші теж йдуть назад. Ось тут я хочу всіх потролити. Ось, тримайте. Так, друзі. Біжимо, друзі. Друзі, а взагалі, в яку гру що хочете, щоб я грав? Просто багатьох ігор я вже записував відео. І просто вже як це не цікаво. Якщо у вас є якесь предложення, то напишіть його в коментарях, будь ласка. Бо мені буде цікаво, я коментарі обов'язково всі прочитаю. Якщо і ви наберете багато лайків. Ну, так. А як я помер? Я ж нічого не чіпав. Мене хтось телепортував. Йоу, друзі! Що це так? А чого у мене? А, все. Ні-ні-ні. Ні. Ай, блін. Фух. Блін, я лоханувся. Що, готове? Ага!
О, я Сігма. Сігма, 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 друзі, я Сігма. Сігма. Сігма, я, друзі, я пройшов. Все. Я пройшов! Друзі, я пройшов. Тепер я йому. А давайте, друзі, зараз всіх потролимо, типа. Блін. Блін, і це його захисник. Ні! Допоможіть, друзі, будь ласка. О, да. О, ні. Прямо обличчям. Добре, друзі, от таке відео у мене було. Ми пройшли мінне поле спустя багато проб, але в мене це вийшло. Всім до побачення!